Сповіщення про мобілізацію виходить на новий рівень. Що вигадали працівники Т Ц К у Києві? Мешканці одного із районів столиці знаходять в будинках письмові накази про проведення мобілізації. Т Ц К надсилають накази про проведення мобілізації в окремих районах Києва. В Україні продовжується загальна мобілізація, тож чоловіки призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років можуть отримати повістку в будь-якому громадському місці. В одному із районів Києва працівники Т Ц К вдалися до нової спроби заклику громадян відвідати військкомати та залишають в багатоповерхових будинках листи зі зверненням до чоловіків. Про це повідомляє один зі столичних телеграм-каналів. Що вказано у таких листах? У Голосіївському районі столиці мешканці почали помічати, що в багатьох будинках співробітники Т Ц К залишають накази про проведення мобілізації. В таких листах йдеться про те, що до вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на території цього району мають провести мобілізацію людських і транспортних ресурсів, визначених планом. Також у цьому наказі є звернення до чоловіків, які вже отримали персональні повістки або мобілізаційні розпорядження. Їх попереджають про необхідність з'явитися до військкоматів у зазначений термін та мати при собі всі необхідні документи, що вказані у врученому документі. Оповіщення про проведення мобілізації у Голосіївському районі Києва. Насправді такі накази територіальні центри комплектування видають кожного разу після подовження воєнного стану і загальної мобілізації. Тож метою таких листів є лише повторне оповіщення військовозобов'язаних громадян. Як в Україні хочуть змінити роботу Т Ц К. Міністр оборони України Олексій Резніков в ефірі каналу «Єдині новини» зазначив, що наразі та система мобілізації, резерву та територіальні центри комплектування, що є в Україні, це все радянський спадок, який принципово потрібно змінити. Ми маємо розробити інший підхід, максимальну цифровізацію. Умовно кажучи, військкомати мають стати ЦНАПами, тоді це буде зрозуміло для населення та їх не будуть боятися, каже Олексій Резніков. За його словами, в Україні потрібно скасовувати призов, створювати професійну армію та зрозумілий пошаровий реєстр резерву на випадок повномасштабної війни.